Друзі, вітаємо! Сьогодні ми в гостях у Миколи Васильовича Малієнко. А в минулому році ми записували з ним відео, були просто на прекрасному полі озимої пшениці. Про це також ми ще окремо поговоримо. Але сьогоднішня тема нашої розмови – це горох. Як ви могли чути в минулому відео, ми посилання на нього десь отут от залишимо. Микола Васильович неодноразово звертав увагу, що горох – це гарний попередник. А окрім того, ще й складаються тенденції до того, що горох має непогані ціни. Отже, сьогодні ми поговоримо про ціни та про технологію вирощування цієї культури. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Микола Васильович, давайте, в принципі, і почнемо нашу розмову з того, що в цьому році, як ми вже знаємо, на горох є ціна, є попит, відкривались ринки. І, в принципі, як я розумію, люди почали його сіяти.
Так, звісно, в кінці минулого року, на початку цього, ціни на горох росли, і на сьогоднішній день мої колеги кажуть, що їм удавалося продавати горох в себе з господарства по 12 500. Тобто це досить достойна ціна для цієї культури.
Досить гарно.
Якщо врахувати, що можна отримати врожай безпосередньо в тому регіоні, в якому ми працюємо, це мінімум 40 центнерів, а в кращому випадку цей показник може сягати і 50 центнерів, то можна порахувати, що це досить вагомі кошти, як на сьогоднішній день.
Угу.
Ну і врахувати те, що горох є добрим попередником для озимої культури. Він дуже добрий попередник, скажімо, для кожної культури. І ріпак ось декілька років кряду ми після гороха сіяли ріпак.
Угу.
І отримали по там, 45, 47, по 50 центнерів з гектара. Озимий ріпак.
Це така врожайність була завдяки чому? Там алгоритм якийсь по добривам?
Так, значить, там було таке, що ми давали азотних добрив десь відсотків 60 від потреби, а 40% забезпечував горох біологічно зв'язаним азотом.
Угу. Саме як попередник.
Да. Тобто це було досить і економічно вигідно і ефективно. На сьогоднішній день, коли я моніторив ринок гороху по Україні, я наштовхнувся на декілька компаній, які готові заключати вже сьогодні контракти під тверду закупівлю. Тобто заохочення агровиробника Сіяти горох на сьогоднішній день вже присутнє, наприклад, на Тернопільщині пропонують контракти, більш того, пропонують насіння гороху і гарантують викуп зерна від урожаю 2024 року по ціні не менше, ніж $200 за тонну. Тобто, якщо врахувати з ПДВ, то це буде $240 з ПДВ.
Ну, це дуже гарна пропозиція, просто зважаючи на те, як ціна коливалась на горох, тому що і було таке, що ціни взагалі не було.
Так, просто з'являються компанії, які дуже мають велике бажання працювати з зерном гороху. Вони, звісно, мають свої ринки збуту і їм потрібні об'єми. Тому вони шукають шляхи заохотити українського товаровиробника і тим самим забезпечити себе збіжжям в якості гороху.
Угу. А переробка у нас має перспективи по гороху, ну, для внутрішнього споживання? Чи, можливо, навіть переробка на експорт?
Ну, звісно, в нас переробка досить розвинена. Ми в Україні можемо переробляти декілька сотень тисяч тонн гороху. Є потужності, які на сьогоднішній день завантажені відсотків на 20, на 30, не більше. Тому є малі підприємства, є крупні переробні підприємства, які готові працювати з горохом. Ну, в минулому році до нас зверталися і закуповували горох, переробляли на Білоцерківському комбінаті хлібопродуктів і відправляли на експорт.
Микола Васильович, я хочу уточнити ще такий момент. От ви навіть казали, що по продажам насіння, саме гороху, цього року доволі висока активність. Тобто люди купують. А чи не вийде така ситуація, що його насіють, а потім не буде ціни?
Ну, звісно, на ринку гарантувати ціну на поточний рік ніхто не береться, і я теж не беруся, що буде ціна. Тому ми і сіємо, і рекомендуємо всім аграріям сіяти потроху всього.
Угу.
Сіємо горох, сіємо яру пшеницю, сіємо овес, сіємо сою, сіємо там гречку. От, В цьому році, до речі, ми не збиралися сіяти, але ще думаємо.
А от, наприклад, в коментарях запитували, що планували, ну я так розумію, це якесь було невелике господарство, планували сіяти сою, а може сою не сіяти, може замінити її горохом. А наскільки доцільно такі кроки робити?
Все залежить від ресурсу, який має господарство. Тут навпаки, якщо не встиг посіяти горох, то тоді посієш сою, так? Тобто, а якщо сою заміняти на горох, то, звісно, треба зарані про це прийняти рішення, тому що горох – це ж рання культура.
Угу.
Її треба ось на сьогоднішній день ми вже її сіємо, завершуємо посівну кампанію гороха, то, звісно, тут я б рекомендував ділити навпіл половина гороха. Ну, в нас, якщо по нашому господарству, ну, враховуючи те, що ми насінне господарство, у нас в цьому році 246 гектарів гороха і 138 гектарів сої заплановано.
Тобто, в будь-якому разі повністю заміняти сою горохом не варто, але там хоча б половину площі, якщо це дозволяє ситуація.
Не варто. Та, там, ну, треба вибрати 50 на 50, а дати перевагу сої або віддати перевагу гороху. Але ці дві бобові культури, вони повинні бути в сівозміні в будь-якому господарству. Ну і треба враховувати, що все ж таки горох – це відмінний попередник для озимини, для озимих культур.
Угу.
А сою я б радив використовувати як попередник тільки для ярих культур. Це пов'язано з тим, що соя споживає вологи з одиниці площі вдвічі, втричі більше, ніж горох.
Угу.
Тобто у нас були такі роки, коли ми після сої спокійно, тобто після гороху ми спокійно сіяли озимину, а коли заходили на площу, навіть з ультраранньою соєю, пробували її обробляти, а там вологи практично не спостерігалося.
Угу. Навіть так, цікаво.
Да, це момент такий є. Тому у нас із нашої практики, скажімо, 20 з лишнім років агробізнесу, ми ні разу не використовували сою як попередник під озимину.
Угу. Добре.
Вона завжди йшла як попередник під яру групу.
Микола Васильович, я хочу ще отримати декілька рекомендацій по насінневому матеріалу гороху. А на що потрібно звернути увагу, які є особливості?
Тут треба мати на увазі, звісно, читати рекламну продукцію, а краще всього брати декілька таких перспективних сортів, які агровиробник вважає за доцільним, сіяти собі демоділяночки, визначатися і дивитися, який горох показує краще. Ну і бажано це робити щорічно. І переконавшись, що цей горох і в цей рік, і в інші роки дає найкращі показники, вже зупинятися на одному чи двома сортами гороху. Ну, ми, наприклад, тестуємо той горох, який ми вирощуємо. Це горохоплот, який в державному реєстрі 2008 року. Вроді якби і вже і досить такий старий горох, умовно, в лапках, скажімо. Але ж ось в минулому році ми порівнювали оплот з двома сортами фірми КВС. Не буду називати ці сорти, якби, щоб не робити антирекламу, ну, хоча й, можливо, і рекламу. На тих демоділянках, і це демоділянки не були там, це були гектари.
Угу.
От 3 гектари було посіяно одного сорту конкурента, і там цілий масив був оплота. Ми молотили поруч з конкурентом оплот і отримали що той, що той горох по 48 центнерів. В іншому місці був посіяний другий конкурент на більш родючій землі. Там і наш оплот, і конкурент показали по 50 центнерів. Ми зробили для себе висновок, що горох оплот, який ми зараз розмножуємо, він конкурентний і заслуговує на подальшу роботу безпосередньо з цим сортом. Що саме цікаве, ми випробували і вітчизняні сорти того ж самого оригінатора, це Інститут рослинництва імені Юр'єва. Було декілька нових сортів, і порівнювали з оплотом, і вони не, ну, по крайній мірі у нас в господарстві не показували кращих результатів. Можливо, вони були більш спрямовані на південні регіони. Хоча хочу зауважити, що оплот він рекомендований для всіх трьох зон.
Угу.
Тобто і в степу. Були такі випадки, в нас досить великий досвід в реалізації цього гороха. Були такі випадки, коли агровиробник сіяв імпортну селекцію, при тим сіяв оплот, і знову звертався до нас і казав: ні, мені ось цей сорт імпортний не підходить, давайте нам насіння оплоту.
Угу.
Так що дуже добрий сорт, і ми ось в цьому році оплотом засіваємо, я вказав, 246 гектарів. Правда, ці 246 гектарів входить ще знову ж десь порядка 12 гектарів конкурент. Ми ще хочемо і в цьому році перепровірити, порівняти з конкурентом, який в минулому році показував 50 центнерів.
Порівнюєте. Угу.
І ось вже по результатам цього року ми вже однозначно будемо бачити, варто нам триматися за оплот, чи можливо платити суттєво, якщо іноземна селекція, це і вартість насіння там, скажімо, на порядок більша, ну і ліцензійні угоди дорожчі. Ну, якщо воно не буде окуповуватися, звісно, ми не будемо в іноземну селекцію йти, ми будемо триматися нашої вітчизняної селекції.
Угу. Дякую. А зараз працює сівалка. А яку ви вважаєте для себе доцільну густоту висіва і чи є якісь особливі вимоги для того, щоб отримати якісні сходи? Тобто починаючи з оптимальних термінів посіву, глибину, міжряддя, густота.
Ну, ми, звісно, провели для себе чимало виробничих дослідів і прийшли до висновку, що для гороха оплот оптимальною нормою висіва є 1,1-1,2 мільйона схожих зерен на гектар. При такій густоті ми отримуємо урожайність до 50 центнерів. Що стосується високих генерацій, таких як там розсадники розмноження чи супереліта, то ми там, звісно, зменшуємо норми висіву. Розсадники ми сіємо десь порядка 800 тисяч схожих зерен, супереліту сіємо мільйон, ну, для того, щоб підвищити коефіцієнт розмноження. А так 1,2 мільйона не вище, тому що якщо буде норма вище, буде підвищена вирогідність полягання, хоча ці сорти і, так би сказати, стоячі, але ж перегущення воно може привести до вилягання.
Що стосується ширини міжряддя, ми сіємо з міжряддям 12,5 см. Ну, звісно, сіємо, щоб як можна краще розмістити зерно по площі живлення.
Ну, тобто класика.
Що стосується глибини заробки насіння, то якщо достатньо вологий ґрунт, ми сіємо на глибину 4 см. Якщо є потреба опуститися нижче, то ми опускаємося десь на 5, ну 6 – це крайній випадок. Намагаємося сіяти в межах 4-5 см.
Микола Васильович, з вашого досвіду, чи доцільно застосовувати добрива на горосі?
Ну, в цілому так, можна застосовувати, і добрива, звісно, як і на будь-якій культурі, вони дають свою позитивну роль. Ми пробували сіяти його з добривами, да? І прибавку врожаю отримували в межах 4 центнерів.
Угу.
Коли рахували вартість добрив і прибавку врожаю, то воно те на те виходило. Тобто ми на сьогоднішній день горох сіємо без внесення добрив будь-яких.
Угу.
Більш того, насіння, що стосується насіння, ми не обробляємо інокулянтами, значить, але ж обробляємо протравниками і стимуляторами росту. От в цьому році ми обробили амалгеролом Essence, скажімо, маємо певні негаразди, тому що прилипач амалгерола, Essence і прилипач протравника поєднали свою липучу силу і почали залипати наші катушки. І зараз ми ось змушені обробляти додатково горох тальково-графітною сумішшю, щоб забезпечити дотримання якісної норми висіву. Ну, тобто навіть не якісної, а дотримання заданої норми висіву, скажімо так.
Добре, значить, під час висіву можна нічого не давати, тобто мінеральних добрив можна не вносити. По листу ви проводите якесь підживлення?
Так, ми даємо бор
Угу.
значить, перед початком бутонізації і всередині бутонізації даємо по 0,5 кілограма бора. І це підвищує, скажімо, врожайність, більше Утворюється квіточок, ну і, звісно, більше стручків з'являється.
Угу. Чудово. Оскільки ми вже трохи заговорили і проговорили і про протруйник, і про підживлення, які є особливості в захисті гороху, чим він хворіє, на що потрібно зважати?
З хворобами ми починаємо боротися шляхом протруювання насіння. Це таким чином ми уходимо від кореневих гнилей. Коли з'являється перша квіточка на горосі, ми вносимо бакову суміш, яка складається з інсектицида і фунгіцида. Інсектицид ми вносимо потужний системник, захистити квіточку від брухуса. А фунгіцид ми вносимо проти потенційно можливих хвороб, які можуть бути на горосі. Як правило, їх під час внесення їх немає, але таким чином ми убезпечуємо себе від враження гороху, можливо, там гнилями чи ще якими іншими хворобами. У нас був такий випадок прикрий, коли був дуже потужний горох, там, я б сказав, навіть за 50 центнерів, і було враження біла і сіра гниль.
Угу.
Тобто, і от із-за цього ми втратили там як мінімум десь центнерів 5-6 гороха, були змушені горох висотою десь метр 20, метр 30, потужніша така, так сказати, травостой такий був гороха. Значить, і були змушені його товкти і вносити вже потужні фунгіциди, щоб спасти і зняти цю хворобу. Тому ми робимо дві фунгіцидних обробки і інсектицидних системними препаратами. Робимо по першій квіточки і через 2 тижні знову повторяємо, не дивлячись, є там хвороба, немає. Ми таким чином себе убезпечуємо аж до збирання від хвороби і шкідників.
Угу. Тобто працюєте превентивно, бо є вже гіркий досвід.
Так, тільки так, да. Превентивно і, скажімо, коли наша лабораторія розглядає отримане зерно від урожаю, вони, як правило, там не знаходять ознак брухусу зовсім.
Угу.
Або якщо є ознаки, то вони в межах допустимо там до 10 вражених зерен на 4 тисячі зерняток.
Чудово. Угу.
Тобто це в ДСТУ.
Хочу уточнити, чи бувають якісь проблеми під час збирання гороху.
Горох у нас, скажімо, є такою культурою, яка є номер один в насінневих господарствах. Це культура, яку ми використовуємо, крім того, як в майбутньому насіння, ми використовуємо для промивки комбайнів. Тобто ми збираємо його не зразу, відразу весь. Ми збираємо зернові колосові, а в нас декілька десятків сортів.
Угу.
І для того, щоб убезпечити себе від сортозмішування, ми молотимо пшеницю певного сорту, потім заходимо 2-3 бункера гороха намолотили, заходимо в інший сорт, молотимо пшеницю, це все у нас насінники. Тобто от таким чином він ще в нас якби такий очисник наших комбайнів, горох. А так, що стосується сушіння, то в нас не було ні разу таких випадків, щоб ми його сушили, бо збираємо, як правило, вже в базовій вологості. Інколи буває таке, що він і пересихає, але ж, скажімо, ну, як правило, зберігає схожість. Але бувають такі випадки, коли він перестояв дуже сильно і б'ється, і втрачаємо по схожості. Ну, тут уже таке. Приходиться вибирати, чи допустити сортозмішування там, інших сортів, культур, або ж вже і досягти повністю 100% цілісності гороху.
Ну, це я от просто хочу зауважити, це така особливість саме в вашому господарстві.
Так, ну ми як насінневе господарство, да.
Тобто ви його, виходить, ви його не збираєте. От зайшов на горох і...
Так. Це особливість нашого господарства як насінневе господарство. Бували такі роки, коли налітали негода, бурі, скажімо, шквали, дощі. Да, він буває і підлягає. Бувають такі випадки. Але останні 3-4 чи навіть, я б сказав, 5 років у нас ніяких проблем з збиранням гороху немає. Він весь стоїть. Іде пряме комбайнування, комбайн зупиняється тільки тоді, коли вже повний бункер, і треба вивантажити його в автотранспорт і далі продовжувати молотити.
А проблеми з розтріскуванням стрючків бувають?
Проблеми з розтріскуванням стрючків можуть спостерігатися, коли він перестояв уже 2 тижні.
Угу.
2 тижні. Так, таке можливо, але це не відразу. Цей сорт, який ми вирощуємо, основний наш сорт, він стійкий до розтріскування. Це коли він перестоїть уже до 2 тижнів, тоді да, він розкривається, що саме цікаве, зерно з стручків не випадає. Якщо комбайнується і там піднімаємо повище мотовило, щоб воно не вибивало перед жаткою, то практично, ну, втрати так спостерігаються, але вони в межах там 4, можливо 5%, не більше.
Не суттєві. Я дуже дякую за те, що ви поділилися вашим досвідом вирощування гороху. В принципі, ще раз ми підтвердили, що вирощувати його можна, культура в сівозміні корисна, да і продавати можна гарно і заробляти на цьому.
Дійсно, цей рік він знову відкриває еру гороху, я б сказав так. У нас було понад 1000 тонн насіння, із якого зараз у нас на складі залишилося тільки 50 тонн. Тобто насіння ще залишилося, можливо, хтось надумає після нашого інтерв'ю придбати, то, будь ласка, будемо завжди раді запропонувати якісний і досить врожайний горох під назвою «Оплот».
Друзі, в описі до відео я залишу номер телефону Миколи Васильовича, посилання на сайт, так що дзвоніть, переходьте на сайт, запитуйте. Крім гороху, там ще багато різних інших культур, які вирощуються на насіння, так що звертайтесь. Микола Васильовичу, а вам бажаю гарного врожаю гороху та й гарних врожаїв на загал. І вам, друзі, гарних врожаїв. Дуже дякую за те, що поділилися своїм досвідом вирощування цієї культури. Друзі, а ви залишайтесь з нами, залишайте коментарі під відео, запитання свої. Буде цікаво. До зустрічі!
До зустрічі! <laughs> Всього найкращого!
Дякую вам.